Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 10 глава, з 32 по 45 вірш. Вони були в дорозі, простуючи Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ними. Оце йде в Єрусалиму, йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть і видадуть його поганам. І насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють, він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Заведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, що ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яке я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те десятеро, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Нехай так воно хай буде, нехай так воно хай буде і між вами. Не так хай буде воно між вами, але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддавати своє життя, як викуп за багатьох».
Каже Христос, нехай так не так воно хай буде між вами. Ісус перевертає надто по-людськи сподівання своїх учнів. Учні думали, що вони будуть царювати, особливо просять сидіти по правиці і лівиці, Яків та Йоанн, вони думають по-людськи. Але Ісус закликає бути не такими, як решта світу, бо зрештою Він сам не такий, як царі та вельможі цього світу. На жаль, нерідко і ми, християни, забуваємо про це, прагнемо влади, домінування, чи якісь почестей, чи, може, високого статусу. А в чому може полягати моє бути не таким? Тут і зараз є в поточних обставинах мого життя. Чи я не прагну якоїсь слави, чи я не прагну якоїсь правиці, лівиці? Господь мені сьогодні говорить не бути такими, як решта світу. Просімо сьогодні Господа, щоб Він навчив не боятися бути не таким, як від мене вимагає цей світ. Навчи мене, Господи, як я можу послужити іншим, даруючи їм своє життя, щоб я могла служити на Твою славу. Амінь.